Не зроблені справи, а нові обіцянки, хитрість та гроші. Схоже, саме таку стратегію планував використовувати Петро Порошенко на президентських перегонах, щоб переобратися на другий термін. Вітаю вас в новому сезоні секретних матеріалів. Я Євген Плінський, і сьогодні в нас гаряча тема: як наші журналісти влаштовувалися агітаторами в штаб Порошенка та викрили справжню агітаційну піраміду влади, яка перевершила навіть МММ. Дивимося. У мене в руках анкета команди Порошенка, розповсюджувача, яких останнім часом почали з'являтися по всій країні. За допомогою цих папірців президентська команда шукає однодумців, агітаторів та формує мережу прихильників діючого гаранта. Але справа це не з простих. Тож за підтримку своєї персони Петро Олексійович готовий платити гроші і не тільки за те, що ви стоїте з анкетами, а й за кожну вдалу вербовку. Тисячу гривень за 50 чоловік. Як працює піраміда агітаторів ППП? Дивимося прямо зараз. На вулиці українських міст масово виходять вони. У полі зору простий українець, якому ставлять ряд надважливих запитань. Як ви відноситесь до Порошенка? Як ви відноситесь до безвізу? Не користувався. Армію вбув вдягнув. Це не він зробив, а народ та особливо уважні помічають якось не схоже все це на громадське опитування. Навіщо? Яка організація? Яка вам різниця? А вони, до речі, другий тиждень від міста до міста, від дверей до дверей, говорять з українцями про Петра Порошенка. Такі от анкетування це не більше ніж виборча технологія. Сьогодні по містах починають з'являтися агітатори у наметах, які просять поставити підпис, що підтримують ініціативу Порошенка вступити до ЄС та НАТО. Ментарні речі підійти сказати, що от є така ініціатива президента. Там чи підтримуєте ви, щоб конституцію внесли, закріпили вхід в ЄС і в НАТО. ЄС та НАТО. Такі обіцянки ми чуємо ледь не на кожних виборах, але цього разу є дещо особливе: всі, хто підпишуть, отримають презент. Що людина водна? Ви її запрошуєте. Вона тут записує всі дані, розписується. Ви даєте там сувенірчик. Прямо зараз секретні матеріали агітаційної роботи по-президентськи. Ми підтримуємо блок Петра Порошенка. Це робота агітаційного палацу. Ми проникли в серцевину агітаційних штабів. Ви знаходитесь в команді саме діючого президента, та з'ясували, як переконують українців, аби п'ятий президент став ще й шостим для того, щоб підтвердити і підтримати. Скільки це коштує Порошенку і скільки отримують агітатори на руки. Як навіть тут не обійшлося без розкрадання грошей, в тому, що лише частина коштів іде пряму реалізацію, нічого нового. І чому задля збереження своїх таємниць президентські агітатори підуть на все? Приставтеся, ні почав навіть на кримінал. А там людину не випускає. Ви можна до неї зайти? Не можна на жаль. Президентська компанія офіційно на старті. Діючий президент поки ще не оголосив, що балотуватиметься вдруге. Реалії ж вказують зовсім найінше: сотні рекламних білбордів по всій країні та активний запуск мережі агітаційних штабів, один з яких проникаємо, і ми. Мінімум три місяці. а Може, потім, подальшому, коли там визначиться а, вже ці президентські може там та будуть і всередині. вибори, парламент будемо вас якось долучати. Так, на Хмельниччині робітників університету та бібліотеку робочий час зібрали на інструктаж по проведенню соціологічних досліджень. Анкетувальникам роздали брошури з логотипом, однодумці Порошенка та спеціальні газети, чому я за президента це виключно технологія для того, щоб створити, по перше, позитивну конотацію навколо кандидата. Проводячи опитування, усі такі соціологи зобов'язані переконати тих, хто не визначився стати на сторону діючого президента. Насправді десь програмуєте людину з свого розмовника, на те, що він зробив вірний вибір. А тому по всій країні в школи, лікарні чи поштові служби надходять рознарядки. Виявити соціологів, які будуть агітувати за Порошенка. Увага! Терміново необхідно від паралелі перших класів знайти шість людей для анкетування тисячу гривень. Лікар, вчитель, працівник пошти ще хтось може бути надавторитетним, особливо там в сільській місцевості, в малих якихось населених пунктах. Там до цих людей дослухаються. Цікаво, що разом із анкетами людей просять підписати особисте зобов'язання так званого однодумця Порошенка, що правда не за спасибі. Кожен однодумець отримує тисячу гривень та має сам взяти до рук анкети та рушити містом чи селом в пошту. Шуках інших однодумців. Радянська людина, якщо десь поставила підпис, то для неї вже а, є відчуття співучасті, того, що ну як же ж так? Якщо я пообіцяла, якщо я підписала, то я маю це зробити. Відповідно на цю категорію не сенс, перш за все, і розраховано. Цікавий факт: Петро Порошенко ще не є офіційним кандидатом у президенти, адже не подавав свої документи до ЦВК. Тож не може офіційно витрачати гроші на агітацію. Хто ж тоді платить за цю агітацію під прикриттям? Та як наші журналісти ставали агентами президента? Дивимося далі. А прямо зараз рушаємо на один із тренінгів, де вчать правильно агітувати за Петра Порошенка. У студії танцювального гуртка розпочинається трьогодинний урок. Коли вже там хтось два-три місяці тому розвішував бікборд і щось починав обіцяти, президент займався більш важливими справами, які дійсно відіграють важливу роль а, в створенні нашої держави. Аби кожен спілкуючись з людьми, знав, що сказати про діючого президента. Гідний президент, погоджуєтесь чи ні? Кожен агітатор, якщо спитають, має представлятися волонтером, що працює безкоштовно. Волонтер має відповідати жодної матеріальної винагороди за це він не отримує. Насправді ж розцінки не є секретом. То у нас є волонтери, ми демки 300-400 гривень на день, то то за роботу в палатках. А от ті, хто ходить по хатам, то до 1000 гривень ми в і навіть тут, як випадково розповів один із працівників штабу, не всі гроші доходять напряму до агітаторів. Ні, ну так а що все давати? От у мене є 5 тисяч за сонке. Ну так що? А вони за тисячу согласні. Що я буду давати все? Аби всі секрети не стали надбанням усіх, нашого кореспондента не випускають з танцювального центру по завершенню лекції. Людина мене знімала, я проти. Блокада закінчилася. Щойно ми викликали поліцію. Але заява про перешкоджання журналістській діяльності та незаконне позбавлення волі все ж написана до Шевченківського відділу поліції. Офіційно Петро Порошенко ще не кандидат у президенти, а тому не має права агітувати та витрачати гроші на агітацію. А тому вся соціологія проводиться не від імені президента, а від громадської організації. Цікаво, що один із засновників інституту розвитку і сприяння демократії Іван Добровольський був помічником депутата Верховної Ради від партії Порошенка Сергія Алєксєєва. Саме від імені цієї організації волонтери-агітатори і проводять з українцями бесіди про п'ятого президента в цих анкетах. Наскільки мені відомо, не фігурує прізвище Порошенко. Там відсилання йде до посади до президента, до діючого президента. За попередніми підрахунками лише у Києві на агітацію Петра Порошенка витрачається 4 тисячі доларів на день. Ще більше ексклюзивних подробиць із нетрів агітаційних штабів Петра Порошенко сьогодні, о 22.45 покаже програма Гроші. Підкуп українців на виборах справа не нова. Було в нас і гречка, і продаж бюлетнів, але схоже, що діюча влада змогла таки перевершити попередників і покращити цей незаконний інструмент, скуповуючи в інтересах Порошенка не лише голоси людей, а вже навіть думки, змушуючи вірити новим обіцянкам, але вже за гроші. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на один плюс один.